В ніч з 23 на 24 лютого 42-річний прикордонник з Овруччини Сергій Барановський був на чергуванні.
В Донецькому прикордонному загоні проходив службу, ВПС Новотроїцьке, проходив службу на блокпостах. Це біля Волновахи. Від Маріуполя 70 кілометрів. Були на чергуванні, ще 23-го почали обстріли. А 24-го, 4:30 обстріли почались зі сторони Єленовки до Кучаївська. Міномети, артилерія.
На контрольному пункті прикордонний загін у складі 15 чоловік тримав оборону упродовж двох діб.
Протягом півтори суток навіть не було такого, щоб там 5 хвилин було спокійно. Ми працювали як один єдиний механізм. Були спостереження. Якщо помічали, то вели огонь на ураження. Після 2 суток ми виїхали з блокпоста ночі.
Двохгодинний відпочинок, а згодом дорога у бік Волновахи, де прикордонники тримали оборону.
Пару годин патрулі були.
Чоловік згадує, що було дуже багато втрат.
У мене загинув товариш Матвій Левчук. Його прямо було попадання в окоп. Його розірвало на частини. Покойний був Третяк Іван, теж загинув. Так його тіло не забрали оттуда.
І досі?
З квітня місяця. Вже 7 місяців. Ось. У перші дні війни то дуже наших багато було. Багато двохсотих, трьохсотих.
Наприкінці травня поранення отримав і Сергій.
Я, виходить, був в окопі, сидів. Був обстріл. І, виходить, в окоп залетів осколок, і мене поранено було. Ну, десь 5 міліметрів було в глибині ноги. Ну, поїздив на перев'язки, все нормально.
На початку жовтня повернувся додому, до батьків.
Синулечка, чекала цього часу, моє сонечко.
Крепися, все буде нормально.
Мама Надія згадує, що весь цей час з сином підтримувала зв'язок.
Це так постійно сиділа в інтернеті, держала планшет і заглядаю, є в мережі чи нема. Ну, було таке, що навіть не виходив на зв'язок. Заглянула, що в мережі, слава Богу. Коли дзвонить, перезвонить не свого телефону. Сережа, чого ти не свого? Мій розродився. А мамі то душа вже неспокійна, чого не своє. Може, це він неправду каже. Тільки що раз я почула, кажу: Сереж, це що, стріляють? Да ні, це вітер.
Бої, як завжди. Вони не прекращалися і днем, і ночі було. І раніше я не думав, що буду зараз цінити своє життя, коли пройшов таке пекло. Зараз пам'ятаю Зі сльозами на очах. Але головне завдання прикордонника – це захист батьківщини, державних кордонів. Якщо знову скажуть їхати, поїду, не замислюючись, захищати нашу неньку Україну від загарбників.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.